Вісім ознак незрілої людини. Іншими словами, людини, яка так і не подорослішала. Перше. Такі люди, як правило, агресивно реагують на оточуючих. Їм не вистачає сили осмислити і спокійно, гідно відповідати навіть на нахабство. Друге, вони обов'язково дуже образливі, що говорить про те, що у них ще є дитячі травми, які вони не переосмислили. Третє, вони просто ігнорують проблеми, наче проблем нема. Від того проблеми заглиблюються і тільки накопичуються. Четверте, всі винні в їх проблемах. Єдина людина, яка не винна, знаєте, яка? Ця людина незріла, от вона не винна. Вона завжди наче жертва. Такі люди, як правило, не реалізують свої мрії і плани, бо всі ж в тому винні, дивись попередній пункт. Шосте. Їм подобається жити за рахунок відповідальних людей, за рахунок інших людей. Сьоме. Вони ніколи не тримають слова. Їх слово нічогісінька не варте. І восьме. На жаль, такі люди дуже швидко сходять з дистанції.